Привітики, друзі! Сьогодні в нас в лоті туфлі дезерти з натуральної замши. Ціна лоту дві тисячі двісті вісімдесят гривень. Ціна однієї одиниці триста вісімдесят гривень. Всього в лоті шість одиниць. Два кольори. Якісне взуття від німецького бренду Livergy. Відрізняється елегантністю та комфортом. Практична та довговічна модель поза часом. Вигідно доповнює образ, поєднується з джинсами, вузькими брюками та штанами прямого крою. Ось такі вони приємні на дотик, дуже елегантні. Розміру сорок два та сорок п'ять. За замовленням звертайтеся до наших менеджерів. Дякую за увагу!